Танцю отримує народний ансамбль танцю «Молодість» Червоноградського народного дому, керівник Людмила Прібега. Пані Людмила, ви ще отримаєте за вагомий внесок у розвиток української культури та участь у першому всеукраїнському багатожанровому фестивалі «Ворота Карпат». Подяка для пані Людмили. Побудьте ще з нами, побудьте з нами на сцені. Так. Диплом отримує віртуози фестивалю хореографічний ансамбль «Квіти у росі» Радехівської дитячої музичної школи імені Ігора Білозіра, керівник Христина Долейчук. Пані Христині ми диплом передамо пізніше, тому що вона готує своїх маленьких вихованців до виступу на гала-концерті. І я передаю слово організатору фестивалю Ігору Піху.
Щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні наші гості, шановні жителі, я в першу чергу хочу подякувати Богу, що ми маємо можливість робити такі потрібні заходи. Заходи потрібні для того, щоб навіть не з тою метою, щоб зібрати кошти, хоч це теж дуже важливо, а з метою, щоб наше молоде покоління мало майбутнє, мало естетичне виховання, національно-патріотичне виховання, щоб вони розвивались і росли нам для гордості. Я хочу подякувати тим неймовірним людям, завдяки яким ми можемо творити такі заходи. Давайте ще раз оплесками подякуємо нашим журі. Хочу невеличкий сувенір подарувати, пам'ятні сувеніри. Передайте, будь ласка, бо то буде по сувеніру.
Зараз подивимося. Дякую вам щиро, що ви присвятили тих 2 дні. Ми так розкажемо коротко про фестиваль. В травні цього року, ви знаєте, ми пробували робити обласний фестиваль. Хотіли побачити наші можливості, що ми можемо зробити в нашій громаді, яку кількість людей ми можемо прийняти. В травню було 300 учасників. Ми розраховували зробити всеукраїнський фестиваль. Метою було 500-600 учасників. Ми вчора прийняли участь більше 1000 учасників. Ми змушені були розділити на три локації, тому що ми в одному залі людей не помістимо. Для хореографії треба більші сцени. Але ми раді, що ті люди є, бо в нас кожного є вибір. Або в суботу-неділю просидіти вдома на дивані з телефоном, або піти і зробити добру справу, і не прожити цей день даремно. Я вам щиро всім дякую. Дякую, що ви знайшли час. Хочу вам побажати творчих злетів, так як ви люди творчі, і ще не один раз журювати на таких фестивалях. Дякую. Я ще хочу сказати одну секунду, що нам за 2 дні, ми ще до кінця не підбили суму, але в межах 100 тисяч гривень ми за тих 2 дні зібрали. Це буде для наших хлопців, які сьогодні жертвують всім ради нас. Дякуємо всім.